Чим відома Іспанія? Дівчатка скажуть, що своїми красивими містами та теплими пляжами, хлопці скажуть, що своїми гарячими латинками та фієстами. Але лише чоловіки. Справжні чоловіки та жінки скажуть, що Іспанія відома тим, що спромоглася зруйнувати себе вщент, при цьому не бравши участь у двох світових війнах. На початку ХХ століття Іспанія перебувала в економічній кризі. Король Альфонсо XIII поступився народним вимогам і оголосив про створення Другої республіки, і вже на наступних виборах перемогли ліберали та різні ліві сили. Політика нової республіки була вельми невдалою, бо практично одразу уряд обернув проти себе усіх, кого тільки можна, зокрема монархістів та анархістів, яких в Іспанії було дуже багато. Останніх взагалі жорстко придушили під час страйків та мітингів, підтримуючи їх політичні погляди. Ех, ось він справжній лібералізм. Муа! Під час Великої депресії уряд, намагаючись допомогти, прийняв ряд законів, які тільки погіршили ситуацію і збільшили кількість пограбувань та підпалів. У грудні була проголошена нова ліберальна та демократична конституція, яка загалом протидіяла католицькій церкві, обмежуючи її владу, закриваючи християнські школи та благодійні організації. І це в країні, де більшість населення були католиками. Нова влада називалася модернізацією, але насправді це було просто дурістю. Навіть Папа Римський судив утиски церкви в Іспанії, а деякі історики гадають, що це була одна з основних причин початку громадянської війни. О, Dios mio, брате, що ти робиш? А що, не бачиш, Ермано? Я закриваю церкву. Але чому, брате, ти знаєш, як це розчарує тіо Альберту, і Приму Еву, і папа Дієгу, і Абулу Енріку, і... Ти сам прекрасно знаєш чому, querido hermano. О ні, не кажи цього, тільки не при мадре. Так, hermano, я гей! О ні, мадре, Альфонсо ти мав на увазі, він не гей, він просто... Він дуже креативна людина. А що
Що
Не дивно, що після таких провальних років правління на загальних виборах перемогли праві партії, зокрема СЕДА, яка була альянсом правого руху. Також на перемогу націоналістів сприяв фактор надання права голосу жінкам, які голосували переважно за традиції та консерваторів. Ліваки спробували скасувати результати голосування виборів, але їм нічого не вдалося. Хоча навіть попри перемогу правих, президент все одно вів ліберальну політику і навіть майже рік відмовляв СЕДА в наданні посад в уряді. В країні постала вельми складна ситуація, оскільки президент вів ліву політику, а уряд переважно праву. Через це розкол та невдоволення в суспільстві росло, і різні ідеології почали об'єднуватися разом під більш сильним крилом. Можна сказати, що де-факто уся країна розділилася на більш націоналістів та більш лібералів.
Через що час від часу спалахували повстання з обох сторін. Переважно повставали анархісти і комуністи, які своїм терором чогось хотіли досягти, але їх швидко придушували. У 1936 році на загальних виборах з невеликим відривом переміг Народний фронт, політичний союз, утворений лівими та лібералами, який, звісно, що продовжував свою хибну політику. Вони знову переслідували церкву, мріяли про союз совком, ну і займалися скороченням регулярного війська Іспанії. Що не сподобалось самим військовим, а військо то якби ядро країни, від якого часто відштовхується політика зовні та й всередині. Також не забуваємо, що саме у війську базується найбільша кількість віруючих, не дарма ж кажуть, що атеїстів на фронті не буває. Тому не дивно, що майже одразу спалахнула громадянська війна, яку підтримала католицька церква. Очолив революцію Хосе Санхурхо, ну або як мінімум хотів її очолити, бо його літак по дорозі до Іспанії розбився. Після того, як націоналісти втратили свого лідера, вони створили військову хунту, яка потім сама розпустилася і передала всі повноваження Франсіско Франко, політичні суперники якого раптово почали вмирати, позбавляючи його внутрішньої конкуренції. Франко вважав, що він просто був обраний богом, аби врятувати іспанський народ. Ну, начебто він виглядає досить добрим, повіримо йому на слово. Генерале Франко, генерале Франко, що ви можете сказати стосовно боротьби, яку розпочали? Я, як усі ви, є справжнім патріотом своєї штату, тому я б'юся проти тих ворогів, які хочуть її принизити та знищити зсередини. Генерале Франко, чому люди мають підтримати саме вас? Бо ми добрі і боремося проти зла.
Генерале Франко, а якої ідеології ви тримаєтеся?
Хорошої. А в якого бога вірите? Єдиного вірного.
Яка є кінцева ціль вашої боротьби?
Перемога, мир та рівність для усіх іспанців.
Трясця, ви хоча б не комуніст?
Ні.
Хух, слава Богу.
Гаразд, дякую за ваші питання. Ми обов'язково переможемо тих буржуї, тобто комуняк, і відновимо мир на наших землях. Una, grande, u libre. Приніс, що я просив. Ці. Морозиво плодово-ягідне. Як завжди, вищого сорту. Мой бем. А тепер дай мені ложку і залиш мене одного. Політика Франко була досить дивною. Генерал не тримався певної ідеології, а людям свою боротьбу описував як за все хороше проти усього поганого. Але навіть попри це йому все одно нічого не завадило очолити війну і мати там певні успіхи. За короткий проміжок часу повстанці змогли захопити практично всю іспанську Африку та найбільш консервативні західні області. Завдяки італійському флоту Франко зміг перекинути африканську армію на південь Іспанії і вже там розпочати бойові дії. На початку націоналісти планували зробити швидкий та найменш руйнівний переворот, але республіканська влада завдяки анархічним та комуністичним загонам змогла відстояти Мадрид і закріпитися на більшій частині країни. До великої та затяжної війни ніхто не готувався, але саме вона настала. Франкісти в ході свого наступу об'єднали північ та південь захоплених територій і рушили далі просуватися на схід.
Звісно, що через такі умови обидві сторони конфлікту потребували допомоги від іноземних партнерів, але Франція, побоюючись розпалу нової великої війни, створила комітет невтручання, до якої приєдналося 27 країн світу. Хоча досить швидко на нього забили, розпочали доставку зброї та навіть допомагали військами тому чи іншому боку. Бачиш, Франція, після 19 століття тебе вже ніхто не поважає. Італія та Німеччина безумовно що підтримали франкістів, поки Совок був на стороні лівих. Беніто та Гітлер очікували, що після громадянської війни Франко приєднається до їхньої політики перебудови світу, тому їм активно допомагали, відправляючи військові загони та зброю. Але ці військові загони відрізнялися особливою жорстокістю до іспанців, оскільки не відчували симпатію до чужого народу. Зокрема, німецькі бомбардувальники не цуралися бити по мирним містам, аби терором змусити цивільних підкорятися окупаційній владі. Для іспанців це було неочікувано, бо вони звикли спостерігати за боями в небі, як за якимось шоу, але коли ракети полетіли вже на них, вони не знали, що робити, і через це гинуло багато невинних людей. Я поріжу себе, я поріжу себе, так більше не можу жити. <laughs> Аміго, не роби цього. В житті є так багато прекрасного, заради чого треба жити. Наприклад, канал на ютубі Простими Словами. Я не можу без неї жити, вона мене кинула. Послухай, життя то дар Божий, ти ж не хочеш попасти до пекла, чи не так? Не відмовляйся від нього. Але я не можу, я просто не можу. Подумай про свою родину, ти ж не хочеш, щоб їм було погано через твою смерть. Певно, ти правий. Я маю зібратися з силами і почати усе з чистого листа. Оце вже краще, чемпіон. Аміго, ти там живий? Франкісти звинувачили в ударів по цивільному населенню комуністів, але це, звісно, що ж було банальним обіленням своїх союзників та переклад провини на своїх ворогів. Хоча треба зазначити, що самі націоналісти не чинили великого терору, ну або ж попросту не могли його чинити, бо та частина Іспанії, яка знаходилася під їх контролем, була вельми права і загалом підтримала армію Франко. Ну, а до іншої частини Іспанії праві війська ще не дійшли. Але, на відміну від франкістів, ліві, під владою яких було 2/3 країни, відчували себе не дуже зручно серед неприятелів, які там безпосередньо були. Успадковуючи традиції старшого свого братика Совка, іспанські комуністи розпочали масовий червоний терор. Вони страчували усіх, кого підозрювали в симпатії до правих, катували та вбивали священників, а чернець гвалтували і робили те, що загалом роблять червоні. Після активного початку самі бойові дії зрештою трошки призупинилися. Франкісти, звісно, намагалися якось наступати, але червоні тримали міцну оборону. Хоча треба зазначити, що комуністи теж через відсутність досвідченого командування ніяк не могли перейти у наступ, тому і вийшла ситуація на полі бою, яка чимось була схожа на позиційну війну. Ну і звісно, що на тривалість боїв впливали і інші іспанські фактори.
Ти вбив мою фамілію, бастарде! І я б зробив це знову, путо фашиста. Я ніколи тобі цього не пробачу. А!
Ох, мальтіда, сонце вже високо. Схоже, що настав обід. Сі, а після нього і поспати буде непогано. То через годинку так три на тому ж самому місці? Ага, dormir bien. Cambio. Якщо франкістів підтримували переважно праві країни, то лівих підтримували комуністи. Радянський Союз направив до республіканців свої літаки, танки, зброю фахівців, які допомагали комунякам у боротьбі проти націоналістів. Але ви ж знаєте, що допомога Москви переважно є ведмежою послугою. В обмін на озброєння червоні вимагали від іспанців повністю позбутися від загонів троцькістів та анархістів. Ну і звісно, що просто розповсюджували свій вплив всередині Іспанії і грозили призупинити допомогу, якщо республіканці відмовляться виконувати їх умови. А пізніше, коли вже всім стало ясно, що перемога буде за Франко, Совок спочатку максимально скоротив підтримку, а потім зовсім її припинив. Але ж ми не можемо і прибрати, вони герої, вони першими застрілили тих мальтідиш фашистів, це неправильно. А мені похер, ви це зробите, или ми припинимо вам допомогу. Але ви мене почули. Ех. Бем. От і хорошо, а тепер прошу меня извинить, мені треба на важливу зустріч. Вітаю, товарищ. Господин комиссар, рад вас бачити. А теперь, товарищ, знімай штанишки. Покажи мені, як ти любиш партію. Конечно, товарищ, у нас же усё общее, чи не так? Нема чому стыдиться.
Ох, так. Оце вже по-руськи. Давай за батюшку Сталіна. Вождь би тобою пишався.
Я все правильно роблю?
Да, не бойся, мы ж советские люди. У нас такое в крови.
Диваки ці комуністи. Подальші бойові дії виглядали приблизно ось так. Попри запеклу оборону республіканців, націоналісти все ж таки змогли захопити Мадрид, а потім вже закрити оточення поблизу Більбао. Комуністи розуміли, що їм терміново потрібна перемога, бо вже багато країн почали визнавати режим Франко через виграші на полі бою. Тому ліві спробували перейти у наступ в районі Сарагоса, але великого успіху не досягли. Праві сили, зібравши війська, зробили те, чого республіканці боялися понад усе. Своїм наступом розділили особовий склад республіканців і пізніше вже взяли Каталонію. Через поразки на фронті всередині громадянської війни вийшла ще одна громадянська війна на стороні лівих. Одна влада скинула іншу владу і хотіла розпочати переговори з франкістами, але Франко відмовився приймати щось, окрім капітуляції, і продовжив наступ, в результаті якого була захоплена уся Іспанія. А вже 1 квітня Франко проголосив перемогу в радіозверненні усьому іспанському народу.
Велика кількість республіканців втекла за кордон, зокрема до Франції, а ті, хто залишився, зазнали великих утисків, репресій та вбивств зі сторони націоналістів. Терор Франка, який наступив після перемоги, був в рази більший за терор комуністів. Тисячі республіканців були ув'язнені, і так само тисячі із них були страчені. Але перемога Франко, можливо, пішла навіть на користь Іспанії, бо Франсіско був не тільки хорошим генералом, а й вельми талановитим політиком. Саме він мав достатньо яєць, аби відмовити Гітлеру у вступі в Велику війну і зрештою зміг спрогнозувати майбутнє, де Німеччина зазнає поразки. За це сам Адольф називав його іудейською свинею, але лол, думку лузерів ніхто не питав. Після цього Франко керував Іспанією аж до своєї смерті, яка наступила у 1975 році. Тож, дорогі діти, який висновок можемо з цього зробити? Можливо, те, що братовбивча війна є дуже поганим. Можливо, те, що нам постійно треба шукати компроміси один з одним, аби не пускати такого кровопролиття в майбутньому. Можливо. Зрештою, піддавати підсумки цього відео вам. Особисто мій висновок стосовно цього є лише один. Франко – це найкращий націоналістичний диктатор ХХ століття, який єдиний спромігся перемогти. Та як ти смієш? <laughs>
Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Viva la quinta brigada, rumba la rumba la rumba la. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Que nos cubrirá de glorias, ay Carmela, ay Carmela. Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Luchamos contra los moros, rumba la rumba la rumba la. Mercenarios y fascistas, ay Carmela, ay Carmela.
Так, зі мною все гаразд.